Всім привіт! Маленька розпаковочка на 52 злотих. От, малюпусінька. Але була сьогодні промоція, акція в Бедронці. Тобто, якщо береш три масла, вони коштують 5 злотих. Але тільки сьогодні, завтра вже ні. Ну, звісно, мусила піти. Мочалочки, три йогурти Ягобела. Теж, якщо береш три, так він коштує 2,19, якщо три, то злотий 50. Ну, все одно малий їсть. Так само сирки. Якщо береш два, то коштує другий 50% дешевше. Ось з цього ми робимо заморожений сік. Зараз покажу, яка формочка. Ось такі арбузики. Заливаю. І це в мене такий класний заморожений сік. Намазка 200 грамова 4,50, 4,19 чи що. Але така сама 150 грам стоїть так само, <laughs> тобто 50 грам вигідніше. Камамбер мій улюблений 200 грамовий, мені його на тиждень вистачає по кусочку до кави. Моцарелла і 200 грам сиру. Все. І завтра просто ще, тому що будуть закупи робитися в Кауфланді, і попросту два відео зразу змонтую. Всім дякую. Всім привіт! Суботня розпаковка. 87 злотих. Але це один чек, було два ще на 26 злотих, тому що там м'ясо потрібно було на два різних чеки. Можна було тільки 2 кілограма по 9,99 лопатка, але типа на різні карточки. Тому взяли 2 кілограма на одну карточку, 2 кілограма на іншу карточку. Тому у нас вийшло два чеки. Так, мука житня. Хочу хлібчика спекти, не знаю. Поки що бажання є, до кінця дня буде відомо. Ананас. Я завжди беру перецінений. Ось він, бачите, 70 злотих, 4,20. Але він солодкий і пахне. Але потрібно вміти вибирати. Я вже оцей хвостик навчилася і теж певні нюанси все-таки є. Дві диньки взяла, ось таку і ось таку. Ця твердіша солодка, але ця тут дійсно брала солоденька. Ось 2 кілограма лопатки, тут 2 кілограма лопатки і ще 1,5 кілограма шинки, вирізки. Теж сьогодні по акції 9,99 за кілограм. Теж можна на картку тільки до 2 кілограм, теж 1,5 кілограма. Шинки взяла. Це шинка чи що це таке? Це сир. 300 грам королівський теж був на скидці. Шинки 300 грам. Приправки, часник, базилік. Це лаврушечка, базилік ось тут на низу. І ще салямі була тут ось 150 десь грам, 170. Яйця. Теж на карту одну можна взяти. Сьогодні вони по 6 злотих. Так, взагалі, яйця дорогі, 11-12. Тому завжди, якщо якась акція, то стараюся брати. Пачка творога, два кабачка, цукіні, хлібчик.
Банани і огірки, і молоко забула. І ось ці крендельки. Боже, скільки забула. І ось ці крендельки такі взяла. Все. Все. Всім дякую, всім гарного дня. Змонтую два відео разом. Вчорашній і сьогодні, бо вчора теж були маленькі закупочки такі йогуртиків. Все, всім дякую.